Міністерство оборони України запрошує до З С У добровольців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Серед гарантій – медичне забезпечення, соціальні пільги, а також фінансова підтримка до двох мільйонів гривень на рік.
Мотивація є доволі серйозною, тому що е, це і е, безпосередньо щомісячна оплата, і мільйон гривень, які отримують люди, які підпишуть контракт. Перша частина двісті тисяч гривень одразу при підписанні контракту. Далі наступна виплата триста тисяч гривень – це виплати протягом п'яти робочих днів після проходження відповідної підготовки. І третя частина п'ятсот тисяч гривень, коли дія контракту закінчується, от в день виключення зі списків особового складу військової частини безпосередньо.
Призовники віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які долучилися до війська ще до впровадження контрактів, також зможуть користуватися гарантіями і пільгами.
В постанові є пункт про це, і виплата одноразової грошової винагороди у розмірі мільйон гривень передбачена тим військовослужбовцям рядового, сержантського та старшинського складу, які приєдналися до війська у віці до двадцяти п'яти років, ще до набрання чинності відповідної постанови уряду.
Молоді добровольці, жінки та чоловіки, які підпишуть річний контракт та виявлять бажання доєднатись до сил оборони, після навчання обійматимуть бойові посади.
Посади такі: стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник і старший розвідник. Тобто обмежене коло – це все бойові спеціальності, бойові посади. Відповідно, як мінімум шість місяців ці люди, які підписують контракт, будуть виконувати бойові завдання. А перед тим, ясна річ, буде навчання, і навчання доволі тривале і фахове. Підготовка буде е, проходити сорок п'ять днів базово, плюс там чотирнадцять фахово, потім ще чотирнадцять днів буде адаптація в бригадах. Відповідно, представники бригад будуть спостерігати за цим процесом і допомагати готуватися.
По завершенню дії контракту людині гарантують відстрочку від призову на рік і можливість виїхати за кордон.
Відповідні документи будуть видаватися людині цій, і вона зможе виїжджати за кордон на відпочинок, на роботу, подорожувати і так далі. І це терміном на дванадцять місяців така можливість буде. Далі, знову ж таки, людина підпадає під мобілізацію. Якщо вона, знову ж таки, якщо у нас продовжиться дія воєнного стану, то її можуть мобілізувати теж.
Лише за перший тиждень впровадження програми «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» в Резерв Плюс надійшло понад десять тисяч звернень. Артур Орел, Іван Лібецький, ДніпроTV.